Тобто всі мають дати дуже чіткі пояснення щодо джерел надходжень. Я глибоко переконаний у тому, що не треба всіх мазати однією фарбою в цьому питанні, оскільки я знаю про те, що є люди, які працювали, наприклад, в бізнесі і прийшли працювати у владу, і нічого страшного в цьому немає, у них є певні статки. А що стосується, де знаходяться кошти в банківській системі, поза її межами, я думаю, що це був такий загальнонаціональний тренд, коли довіра до банківської системи була не дуже високою. Сьогодні можливо сказати, що в 2016 році банківська система є достатньо надійною вже в країні, і це є, на мій погляд, позитивний сигнал. І беззаперечно, що ті, хто працював у бізнесі, ну, наприклад, я з 95-го року по 2005 був достатньо успішним підприємцем. Я зробив свої статки і вважаю, що, ну, дякую Господу Богу, що в мене стала така можливість бути фінансово незалежним. Що це мені дає? Це мені дає можливість бути фінансово незалежним і надалі. І в 2006 році, коли я був обраний мером, я вже був самодостатнім з фінансової точки зору, і я міг робити достатньо серйозні кроки щодо боротьби з корупцією або прозорості влади.